Зараз в соціальних мережах збільшилась кількість роликів і, можна сказати, таких інформаційно-психологічних таких підтекстів, направлених на зрив мобілізації. Якщо до повномасштабного вторгнення ворог використовував якісь інформаційні кампанії, то зараз і ФСБ, і ГРУ виділяють дуже багато коштів на те, щоб зірвати мобілізацію і дискредитувати цю саму оборонну систему. Оскільки мобілізацію поповнення лав Збройних сил здійснюють територіальний центр комплектування соціальної підтримки, то саме на цю установу, на територіальний центр комплектування направлена ця дискредитація. Не виключено, що дійсно трапляються якісь конфлікти військовозобов'язаних, там цивільних, да, в спілкуванні з військовослужбовцями територіальних центрів комплектування. Але якщо подивитися інформацію Центру дезінформації, тобто це ті дослідження, які були зроблені, то один-два випадки трапляються протягом тижня. Але ворог завдяки соціальних мережах і розповсюдженню цієї інформації складається враження, що таких випадків трапляється по сотню на день. А крім того, що в соціальних мережі потрапляють відео, де відбуваються конфлікти між військовослужбовцями, поліцейськими та цивільними під час оповіщення, ці ролики вони можуть бути вирвані з контексту. Наприклад, останній випадок, який відбувся в Шостці в кінці лютого місяця, де на відео видно, як люди, ну, жінки возмущаються, кричать, куди ви його ведете, що відбувається. І це йде по підтекстам, що от знову там оцей наратив ворожий, там бусифікація, мобілізація. А насправді це відео не показує, що під час спілкування з цивільним громадянином, цей цивільний громадянин під впливом, оце саме можна це слово назвати, під впливом цих інформаційно-психологічних цих ворожих операцій, він достав газовий балончик і тобто, бризнув в обличчя військовослужбовцю і представнику поліції. Це далі спровокувало бійку, і вже те, що показали на відео, це конечний той результат, який ведуть, ну, можна сказати, затримують цього порушника, ну, громадського порядку і цього процесу оповіщення. Перше, що виникає, виникає емоція. Да? Тобто, якщо відео або якесь повідомлення виникає емоцію, паніку, страх або якісь, задіває якісь чувства, то це перший дзвіночок того, що йде маніпуляція. Завдання територіальних центрів комплектування це та соціальної підтримки, да, це здійснювати поповнення лав Збройних сил України. Ворог не буде показувати, що із тисячі випадків, там, да, там 999, де військовослужбовці чемно запитують. Казали, ну, прийди документи, комісія там не пройдена, запропонували там приїхати, пройти комісію. Тобто таких випадків їх більшість, але звісно, що їх ніхто не покаже. Задача ворога – дискредитувати. Наша задача – це включати критичне мислення, перевіряти факти, цю інформацію, яка от шириться З'являється в соціальних мережах, в телеграм-каналах якийсь там факт, там в Сумах, там знову там територіальне ТЦК, щось якісь. Ну, коли ти це відео передивляєшся, ставиш на паузу, то ти бачиш, що це старе відео, там старі шеврони. Тобто людина, яка розбирається в цьому, зразу видно, що це і таке саме відео, коли ти починаєш своїм колегам показувати, таке саме відео, каже, та це відбулося там в Харкові, ну вже пишуть, що це Черкаси, що це Одеса, що це. Тобто ми чітко розуміємо, що ворог навмисно поширює, пише неправдиві заголовки. Якщо ви стали свідками порушень в процесі оповіщення, тобто або якихось неправомірних дій, або бачите, що спілкування виникає якийсь конфлікт, звертайтесь на гарячу лінію, яку бачите зараз на екрані. Гаряча лінія з питань мобілізації Сумського обласного територіального центру комплектування. Всі правопорушення, повідомляйте про них, і оце буде дійсно ваш внесок.